8 вересня стало історичною подією в місті Балаклія. Рівно рік тому це місто звільнили наші ЗСУ від рашистської орди, агресора і терориста. Великою ціною була отримана ця перемога, тому що за звільнення міста Балаклія полягли молоді хлопці, яким ще жити і жити. Як цей день пройшов у цьому місті, я пропоную вам подивитися.
Добрий день! Сьогодні ми зібралися тут, аби відкрити пам'ятний знак воїнам-героям, які поклали своє життя у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України під час звільнення у вересні минулого року нашого міста. Ми сьогодні схиляємо голову перед стійкістю матерів, які втратили своїх синів на війні за єдність і цілісність України. Низький вам уклін і велике спасибі. Для нас завжди буде прикладом героїзм і мужність синів України, ваших синів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. З духами спочилих праведників душу раба Твого спаси, упокой, і прийми до блаженного життя біля Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, Ігорю, Андрію, Віталію, Владиславу і всім загиблим воїнам держави нашої України, і сотвори їм вічную пам'ять.
Сьогодні зібрались для того, щоб вшанувати наших побратимів, хлопців, які віддали своє життя заради свободи і миру в наших містах. Знаєте, сьогодні, коли ми їхали з Харкова сюди, до вас в Балаклію, я згадував, як рік назад ми теж їхали сюди, але трошки в іншому форматі, на бронетехніці зі зброєю, і були зовсім інші відчуття від тієї поїздки. І для того, щоб оцінити масштаб подвигу хлопців і всіх причетних, всіх, хто стояв на захисті наших земель, хто звільнював Харківщину, треба просто їхати і бачити, скільки територій було окуповано і скільки територій було звільнено. І звільнено завдяки хлопцям і багатьом іншим героям, які віддали найцінніше, віддали своє життя для того, щоб у нас з вами був мир.
Доброго дня, шановні рідні, побратими наших героїв, дорогі балаклійці. Рік тому, 8 вересня, Балаклія була звільнена повністю від рашистів. Завдячуючи цим хлопцям, яким сьогодні відкриваємо пам'ятний знак, завдячуючи їхньому героїзму і героїзму інших воїнів, які пішли далі звільняти більшість Харківської області, тому що рік назад розпочалася операція, яка війде в історію як одна з найуспішніших, якою на сьогодні будуть брати приклади і пишатися не тільки ми, українці, а весь світ. Вічна пам'ять хлопцям, велика подяка тим, хто сьогодні продовжує боронити нашу землю, гнати ворога на території нашого Ізюмського району, на території Борівської громади, на превеликий жаль, ідуть запеклі бої. Честь і слава тим, хто звільняв, вічна пам'ять погиблим. І слава Україні!
На знак пошани пропоную покласти квіти до пам'ятного знаку.
Кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Зібралися тут, аби відкрити пам'ятний знак воїнам-героям, які поклали своє життя в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України під час звільнення у вересні минулого року нашого міста. Пам'ять – таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна. Пам'ять – гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Пам'ятники, як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю. Гірко, образливо, важко на душі. Йдуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати. Жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лише можна пом'якшити гіркоту втрат – наша пам'ять. Розуміння, що ця жертва була немарна.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі рідні, побратими, містяни міста Балаклія, сьогодні ми тут зібралися в пам'ятний і скорботний день для нас усіх. Цей день, коли наші побратими віддали найдорожче, що в них є в нашому земному житті. Це їхнє життя.
Доброго дня, шановні містяни, солдати, сержанти, офіцери. Дякую вам велике за те, що прийшли вшанувати пам'ять хлопців, які поклали свої душі за звільнення міста Балаклії. Це були кращі з кращих, яких я знав. Вони були перші, хто зайшли в це місто. Вони зайшли 6-го в Арсенал, і 7-го вони вже зайшли всередину на ці два мости, зайняли оборону. Свою задачу вони виконали. Їм потрібно було скувати противника, не дати змогу підтягнути резерви для того, щоб війська перегрупувалися і відкинули їх від міста. І завдяки їм 8 вересня місто Балаклія було звільнене. Але, на превеликий жаль, наші військовослужбовці загинули. І вам дякую за те, що вшановуєте, пам'ятаєте. Слава Україні!
Дорогі рідні героїв, шановні побратими, дорогі земляки, рік тому <clears throat> місто Балаклія було звільнено від окупантів, від рашистів, звільнено, на превеликий жаль, хлопцями, які поклали життя, молоде життя, яких сьогодні нема з нами. Я впевнений, що вони навіки закарбували свою пам'ять, пам'ять свого подвигу серед містян міста Балаклії, та й не тільки Балаклії, а й Ізюму, і України. Тому що рік назад розпочалась операція, яка поклала початок звільненню більшості населених пунктів Харківської області, і в тому числі наш Ізюмський район був звільнений повністю.
Знаєте, важко говорити, але я скажу, що вже другий день, вчора вони рік як загинули, другий день містяни приходять сюди, приносять квіти і шанують подвиг героїв. Вони пам'ятають. Цей день ми будемо пам'ятати як, напевно, день визволення, це буде день міста Балаклії. Вічна пам'ять хлопцям, яких немає нас. Вам велика вдячність і слава Україні!
Трошки назад.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.